Всім привіт! З вами я, Вікторія. Сьогодні я знімаю влог у своїй коробці для ЛД. Вона виглядає ось так. І тут навіть написано, що це коробка для ЛД. Так, почнемо. Ось такий пенал. Тут таке, ну, стирачка. Всередині в нас різні фломастери, коротше. Я знімаю з веб-камери. Так. Я вибачаюся за це. Ось це. І постіль. Вибачаюсь, бо тому що я знімаю на вебку, а мені тут якось зручніше зняти на вебку. Так. Ну, коротше, ви поняли. Клей. Ручка Спанч Боб. Ручка Hello Kitty. Hello Kitty. Так. Конфетки. І тут наклеєчки. Наклеєчки, ну, нормальні такі, сказати, ось така наклейка. Я вибачаюся. І такі от наклеєчки. Хто хоче відіслати мені щось, то я зараз вам, ну, покажу свою адресу. Хто мені напише: "Ой, ти така дурепа, йой". Я вам скажу по-перше. Я не можу запхати це. Коротше, потім запхаємо. А тут для заголовків. Далі тут йде така, ну, такі от, типу, ножнички, там що йде. Там ножниці прості, циркуль. Ножниці. Кольоровий скотч. Вибачте. Отакий от мій личный дневник тепер. Боже! Да, мам, йду, йду. Вибачаюсь там, мама. Ось такий блокнотик. Зараз я вам покажу свою адресу. Ось адреса. Зупиніть собі і подивіться. Я Катанцева Вікторія, так що понятно. Ось так ще раз покажу.
О. Це дневник номер 2. Ну, ви знаєте. Там ще йде такий блокнотик. Ну, різний. Там різні всі. Ну, там айфон малюю по кліткам. Ось так. Так, і мій старий блокнот з Спанч Бобом. Тут я сторінки вроде всі показувала, ну, як я назад я зробила. О, типу, я написала "папа мій", а там написано "папа, г-г-г", типу плач, знаєте. Ось така коробка для ЛД. І вибачаюся за те, що на веб-камері, бо я не можу. Ну, ви поняли. Ну, ви поняли. Короче, ви поняли. Так, і все. Всім па-па. Хочу передати привіт. Канал з Аленкою или что, Данила Мастер. Короче, всі там. Віка Найк. Тоже Віка Найк, вона теж відео, я вже поняла, знімає. Віка Найк, будь ласка, що ти за чушь знімаєш? Я знімаю те, що хочу. Тобі нема різниці, я казала, написала: "Плиз, давай не ссориться, потому что я не хочу этого". Так, і я не хочу, щоб потім почалися сварки, і ми потім сварилися, потім я перестала знімати відео. Хто мене любить, той дивиться мене і я не знаю, коротше. Я, якщо колись знайду, ну, колись на Новий рік я знімлю відео про свою, ну, типа, як це називається? Про Новий рік, о, з мамою тому я буду, там буде мій тато, і тата не буде, буде мама, скорше всього. Покажу вам колись свою маму, вона говорить по-російськи, щоб ви мені потім написали: "Ой, в тебе мама росіянка", зразу, та добре, я знаю. Я що, не знаю, як моя мама говорить, що я просто не знаю. Добре, моя мама росіянка, що далі? Що далі? Так, все, я все навіть поскладала, поки з вами балакала. Так що всім па-па, ставте лайки, якщо сподобалось. Якщо ні, ставте дізлайки і підписуйтесь на мій канал. Так що всім па-па, удачі!